Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, всемогутній сотворителю неба і землі, Ти у своєму провидінні покликав людину до любові і милосердя, щоб, роблячи добрі вчинки для добра ближніх, виконати Твою волю. Благослови і освяти пам'ятні дошки оці, які споруджено і встановлено, щоб пам'ятати добрі справи і вчинки тих, які відійшли у вічність. Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Великого рівноапостольного князя Володимира, святої княгині Ольги, і сповідників та борців Христової віри, і всіх святих Твоїх, щоб вони разом могли, оглядаючи невимовну красу слави лиця Твого, і прославляли Тебе на віки віків.
Благословляється і покроплюється освяченою водою пам'ятні дошки нашим воїнам Олегу і Павлу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Людей. Але не сила домовину цю відкрити, не розімкнути стулених навік очей. Скажіть, скажіть, у кого маєм запитати? Ще піде хлопців молодих, невже по-іншому не можна їм героями ставати, нікому не завдавши болю і мук страшних? Ми просим Бога, щоб у своєму милосерді Він зглянувся над нами у ці страшні часи, щоб війни закінчились жахіття і лелеки мир нам довгожданий принесли, щоб перестали плакати сироти і вдови, щоб не сивіли скроні у батьків. Прости нам, Боже, прости нам, Боже, ми на все готові. Лиш зупини проклятих ворогів.
Перейдем зиму брід, Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита у пам'яті білими мальвами.